Всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий чудовий автомобільчик. Це Maserati Ghibli дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Була пригнана з США з невеликими пошкодженнями. Все відремонтовано професійно. В оригінал має всього лише сто тридцять тисяч кілометрів пробігу, трьохлітровий бензиновий двигун, систему приводу задній. У нас ціна двадцять чотири тисячі доларів. Ми маємо гарний чорний колір, дуже класний стан. Ось таку ось передню оптику. Дійсно, автомобіль максимально приємно виглядає. Маємо ось такі ось оригінальні легкосплавні диски. Також у нас є повторювачі поворотників на дзеркалах, безключовий доступ. Вікна у нас тоновані. Дійсно максимально приємний автомобіль. Також додатково встановлена камера заднього огляду, підтоновані задні фонарі. Максимально комфортне, зручне авто. Тут у нас такий ось шкіряний біжевий салон, три регулюємих підголівники, вмісткий задній ряд, повний склопакет, декоративні накладки на пороги, є вставки з дерева, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, ось така ось гарна мультимедіа з навігацією та CarPlay. Тут все також в максимально приємному стані, також у нас є люк на даху, датчики світла та дощу. Дійсно максимально приємний автомобіль і ціна його всього лише двадцять чотири тисячі доларів. Кого зацікавила така чудова пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».